Друзі, вітаю всіх на каналі. Кілька слів про хитроопих поляків. Дивіться, там нещодавно пішла, ну вже давно, але от нещодавно так вони так пресують з цією темою, що Польща збирається передати Україні ще там за радянських часів МіГ-29, там кілька літаків, там із ці винищувачів і так далі. Але сьогодні TVP Info, ну, польська, скажімо так, державна телекомпанія, вони там публікують інформацію про те, що, ну, поляки виходять хитроопі, і вони не просто так передають літаки, як допомога Україні, там, захист, там, стійкість і так далі. А все набагато простіше. Вони дають нам, можливо, літаки, винищувачі МіГ-29, а замість цього Україна має надати їм дрони і, саме головне, ракетні технології. Тобто у цих хитроопих поляків навіть технологій немає ракетних. Тому вони ходять, я, в принципі, думав, що вони в них є, до речі. А виходять, що немає ракетних технологій. Це по-перше. По-друге, вони хочуть замість МіГ-29, ще таких, не знаю, там, може, списаних за радянських часів там літаків МіГ-29, отримати ракетні технології від України.